Так, пробуємо загружати сівалку. В принципі, бачите, шнеком отаким загружає. Трошки длинна та труба, коротшу треба, бо воно там зависає. А так, в принципі, нормально. Селітру загрузили отакою джі сі бі-шкою. То так, достала, звісно, з напрягом, якщо відкрите крило. Короче, отсюда джі сі бі не достає. Достає джі сі бі тільки збоку. Не знаю, що це за модель така. Маленька якась стріла. Так що, щоб знати. Воно, бачиш, труба просто длинна.
До вечора грузить буде.
Не двигайся. Нічого не відкрите. А? Ні, ну то там не звичайно заслонка, щоб не була. Там ж бачиш, електромотори стоять. Поняв, який привод, електричество. Потім комп'ютер считає, як ото принтер, типа. Воно просто. А? Зараз мільйон триста. Соняшник будемо сіяти, ріпак будемо сіяти. Да. Ні, ну ти подивися, Коля, йди тут дивися. Так, громада, привіт! Почалися польові роботи. Зараз треба цього стовпчика об'їхати. Якось акуратно. Так. Так. Щоб максимально засіять. Так, ну що, об'їхали. Так. Це ми сіємо не собі. Пішли, як кажуть, батрачить. Ну, треба гроші заробляти. Короче, сівалка січ шість, сіє ячмінь ярий. Фон поля, бачите, який. Оббите поле, побите палка. Тут бачу, ну таке грязненьке поле було. Бачу, амброзія була сто відсотків, щось таке здорове. Ну, соняшник просматрюється, ну, амброзії дуже багато було. Ну, перебите, в принципі, м'яке, геть. Тиск повітря в подушках дві атмосфери трошки збили, бо навіть передній ряд загортають задні ряди. Зараз ось по фону дивлюся чітко.
Сіять вообще прелесть. Ну це типа як класика, можна сказати, прямий посів. Сієш колесо, воно, який маркер, я їду як на джі пі ес, один сошник перекриває сошник. Воно, бачите, я колесом їду по, по посіяному. На що мені ці викидати гроші на цей, на цю підрульку, як я собі спокійно сію. Так, що хотів сказати. Сіємо, що ми там сіємо? двісті кілограм ячменю, п'ятдесят кілограм селітри. Наче все примерно все сходиться. Десь виходить шістдесят п'ять сімдесят штук на метр. Маса тисячі. Це хазяїн приніс аналіз, купив. Купив. Посівмат такий дорогий, маса тисячу ячменю, п'ятдесят п'ять грам. Такий крупний капець. Так. Я що з вами сівати воно. Так, назад. То виходить, що настраювали, настраювали норму, ну сипе десь шістдесят п'ять штук в середньому, десь до сімдесяти. А чи я розвертаюся, блін, тут вже все ж край отсіяли. Короче. Це ми якраз чотири, чотири круги зробили, край вже отсіяли. Будемо зараз сіяти поле. Що там уже края, буквально за якихось там хвилин сорок края засіяли, ну тут шістнадцять гектар, типа три пая, чи скільки тут у нього він. Ну, побачимо. То цей. Бистро сіє. Довше настраювалися. Так, доїжджаємо до краю. Ось от трактор на цей. І пускаємо сівалку. Десь метра чотири, п'ять залишаємо до лінії посіву. Поки між труби набереться, ну трубопроводи, семипроводи. Так, все. А що ж ти, блін, з вами балакаю? На сівалку. О, все. Не посадив. Я ж кажу, жертвуєш відео, можна чудесов натворити. Так, ну все, пішло поле трошки по діагональки. Чудово. Трошки взяли по діагональки, ну я казав хазяїну, тут можна було і без діагональки. Сівалка так копірує, що я уверений, що, що все буде хорошо. Все буде хорошо. Ложе вообще порилися ідеально, блін. Ну, земля від, за зиму відійшла. Та ну, сівалка тоне. Я ж кажу, да я тиск зменшив. Я просто, ну, вообще. Ложе все на одну глибину. Ідеально, в серенькому. Та куди там ті СЗшки браться? Хазяїн рився, то, блін, дивлюся, очі світяться. Такі, ну, Задоволений. Це ж він ніяк не може собратися купити сівалку. Собирається, собирається. І ніяк не рішиться. Сильно мнительний. Так, ну то вже його проблеми. Так що, так що така в нас почалася сівба. Так що всім пока. Може, якщо буде цікаво, ще щось зніму. Питайте, запитуйте, телефонуйте, відповім на всі ваші питання. Так. Тут треба трошки, ну, стовба воно обсіяв чітко, ну там понятно, що не обсієш ти його там. Може, якісь дві ці осталися. Так. Так що питайте, телефонуйте, те- дзвоніть, не стісняйтеся. Так що всім пока. Я кажу, слава Україні, слава нашим героям, і все буде Україна, як я казав. Як будемо працювати і, і не падать духом. Все, до побачення.